Так, всем привет. Сьогодні у нас 26 листопада. Йде прийом чи запись на матки F1 2020, на 2023 рік. Кому треба, дзвоніть, ще є міста. По пакетам, да, бо дзвонять, скажу сразу, що все по пакетам все зайнято, ну, предварительно зайнято. Що буде весною, ніхто не знає. Так що поки предварительно все зайнято. По маткам міста ще є. В общем, відео о том, що приїхав я з Укрпочти, заказував я рамочки. В общем, Екоулік називається фірма. Ні, я в них 300 заказував, ну 300 були перший сорт, теж мені понравились рамочки. Бо до цього я ну, прошлый сезон заказував в другому місці. Цей год теж в мене були верхні бруски їхні, дозаказував нижні і боковинки. Ну, во-первых, ціна там сильно космічна. І качество набагато хуже, ніж було той сезон. А це по поводу 145 рамочок мені підсказали, що в них є акція, не знаю, до якого числа акція. В общем, акція 145 рамочка, ну там не только 145, и 300, в общем, 230, люба рамочка с синевой. 7,30, конкретно ця 145 7,30 синевой і безплатна доставка Укрпочтою. В общем, я быстренько заказав, це вони прийшли. Сьогодні, ну, то півчаса назад поїхав, забрав. Думаю, покажу, розкажу вам, може, хто спіє і собі закаже, кому надо. Бо як, ну, я перелопатив багато де, то у них саме дешевше. Даже не по акції, у них там, в общем, іде 145 рамочка, десятка товщина. Верхній брусок синевой 7,90, а перший сорт 8,50. Ну, а тут ось, бачите, я порозсипав. Ну, не знаю, рамочки просто класні. Тут нема до чого, так сказати, придратися. Я прошлый сезон брав синевой теж. У мене всі отакі були з синевою. Все. А той ще й похлеще вообще такі темні-темні. А тут дивіться, тут ось, блін, ну перший сорт. Та у нас от такі рамочки продають по 12 гривень з Знаменки. Такі рамочки. Ну, а тут просто бомба. Не знаю, тут рамочки просто шикарні. Все, верхні брусочки. Верхні брусочки, що вам тут нижні брусочки. Ну, єдиний, як на мене, мінус, що це вони роблять нижній брусок 20, 20 мм ширина. Якби однаково було з верхнім бруском, Щоб нож, коли розпечатаєш, ну, ось рамочка збита. Раз нож підставив і повністю зрізаєш. Ну, то не біда. В общем, 2 мм більше буде воску. Ось я соединив дві рамочки, в общем. Ну, отлично, все, просто рамочки шикарні. Все теж боковинки. Казали, будуть, ну, не знаю, як далі, я 1000 штук заказав. Десь будуть попадати сучки, казали, є не багато, ну мелкі-мелкі. Ну, поки я не знайшов сучків ніяких. Ну, в процесі воно буде видно. Ну, ось сучок є такий невеличкий. Ну, він ні на що не впливає. То таке. Ну, все, да. Ну, це таке маленьке це. Не знаю. Я мед не здаю, ну час меду трошки здав, бо, як самі знаєте, треба і на рамки треба, і те, і те купити треба. А тут хоч позичай гроші та ще заказуй рамки. Ну, бо вряд ли на той год буде така ціна. Ну, так скажемо, до того года. Вернее, я на следующий сезон заказав, а це ще через сезон, ну там, як то кажуть, треба дожити. Нікуди не дінемося, доживемо, ну, що маємо, то маємо. Рамочки хороші. Я б ще, були б гроші, я б ще заказав, не задумуючись. В общем, так що вони пакуються по 100 штук, в стрейч пленку. Да, в общем, ціна 7,30, получается, за 1000 рамок 7300 гривень. Плюс у мене вийшло 73 гривні за оце, що вони тут 10 місць по 100 рамок попаковано. 73 гривні за те, що вони в стрейч пленку все замотали. Ну, хай даже 7, 7,4 буде рамка. Ну, качество тут, ну, просто класно. Тут рамочки і все не, ну, не зазубрених вообще. Та ну, у них, конечно, станочки у них офігенні. Все гладеньке, та приятно в руки брати. Я ж кажу, я прошлый сезон заказував синевой, то набагато хуже були. Набагато хуже. Да, в общем, у них там и есть услуга дополнительная, по-моему, 50 копійок на рамки за те, що вони посверлять отверстия. Ну, так як в мене є станочок гуслія, я сам все це роблю, якби на тисячі рамок 500 гривень доплачувати за те, що вони посверлять. Ну, ці 500 гривень можна потратити, допустим, на пересилку, якщо не по акції рамочки, то я заказував 300 рамочки, то в мене вийшло 500 гривень якраз доставка їх. По Укрпочті, напомню, бо нова почта зараз шкуродьори деруть, там Ні за що бабки. А тут Укрпочта, бачите, у них, мабуть, якась договоренность, не знаю. Ну, рамочки просто шикарні. Ну, я ж кажу, хоч позичай гроші, то ще заказуй. Так, ну, в общем, все. Кому нравится, ставим лайки. Подписываемся на канал, заказуємо маток, хто дивиться до кінця. Все, всем пока.